Малюнок як засіб самовираження. Юні мешканці пункту тимчасового розміщення біженців зобразили на папері свої мрії та переживання. Усього в області проживають 27 дітей іноземних мігрантів, серед яких п'ятеро без супроводу дорослих. Багатьом із них хочеться простого затишку та любові.
Все это я сама из своей мозги пририсовала. И потом это я вам... Но это если вот так вы делаете, как, но и смеяться делать, но вот такие. А если вот так, как человек грустный, вот такие не хочет. Но другой, если вот так делает, а старший мужчина, но без волос я. Но если вот так делать, и молодой мужчина вот так получается.
Це малювала я свадьбу, ну, наприклад, на любов. Це папа, мама, діти, гори.
Ще не вміють малювати, але активно йдуть до цього Сара та Азіз, діти Джаги, котрий 4 роки тому приїхав до України із Сомалі. Чоловік не хоче залишати дітей у нашій державі, адже повсюди бачить упереджене ставлення до своєї національності.
Нету работу, я никогда не буду как украинские люди. Любому я уже черный. И еще дальше я из Сомали. Я не могу, когда люди спрашивают, вы откуда, я не могу сразу скажу, я из Сомали. Потому что там есть вот такая ситуация, вот, которая раньше случили, вот, на нашу братья, вот, которые там живут, они уже корабль забрали на Украину, вот такого. И тут есть нам проблему. Потому что если я дорога, вот сейчас хочу ребята меня спрашивают, вы откуда, я другой страны, из Африку скажу.
Маленькі Сара та Азіз народилися вже в Україні. Утім, за своїх у нашому суспільстві цих дітей не сприймають. Батько боїться, що в школі до його малят учні ставитимуться погано, як це зараз відбувається з іншими сім'ями біженців.
Тут есть вот дети, которые не учатся в школе, они уходят. Они всегда там не уходят на урок. Я им спросили, почему у вас не идет в школу, у вас есть шанс вот, хороший, бесплатный школу, все спокойно. Они говорили, потому что нам есть что этого проблема. Это дети, которые с ними класс сидят. Им, ну, такого плохо словарь им говорит. Им они такого цыганский, вот такого черный, вот такого жизнь. Но им плохо. И поэтому они не хотят уже в школу.
Станом на 1 листопада цього року міграційна служба розглянула понад 100 заяв про визнання людини біженцем. Серед них 47 анкет подали громадяни Афганістану, 38 – Сомалі, 6 – мешканці Шрі-Ланки. Отримати статус біженця також хочуть громадяни Іраку, Еритреї, Пакистану, Росії, В'єтнаму, Нігерії, Сирії та інших держав.
На дворі чудова погода, а на дорогах немає ожеледиці. Утім, багато водіїв уже замінили літні шини на зимові, не чекаючи на перший сніг. Замінити літні шини на зимові за лічені хвилини можна у будь-якій шиномонтажній. Принаймні тоді, коли в автомайстернях немає черг. А тому, щоб заощадити власний час, цю процедуру варто робити ще до того, як на дорогах з'явиться ожеледиця. Однак працівники тих станцій кажуть, що найбільше роботи в них тоді, коли на вулиці вже засніжило.
Люди вважають, що можна зекономити, не перебути машину, а потім наслідки получаються зовсім, зовсім негативні. Є деякий відсоток людей, які вже це розуміють і готові це все зарані, а є такі, що тягнуть до останнього і, як правило, із-за таких і ДТП стається на дорозі.
Звісно, заміною одних коліс на інші підготовка до зими не обійдеться. Слід подумати і про акумуляторну батарею, омивачі скла, охолоджуючу рідину та щітки двірників. Усе це також повинно бути стійким до холоду.
Я вже місяць, як почалися холода, я вже поміняв резину завчасно вже. Да, я не чекаю, поки впаде сніг, голольод. Я одразу взяв, поміняв, почалися холода, все поміняв. Я вже спокійний.
Змінити літні шини на зимові чи ні, вирішувати власникам автомобілів. Працівники ДАІ за відсутність сезонної гуми штрафами водіїв не обкладають, бо ж законом не передбачено.
Звісно, завжди проводимо профілактичні заходи і просимо водіїв все ж таки берегти своє життя, життя інших учасників дорожнього руху та використовувати зимову гуму, тому що в дорогі свої правила і там відповідальність своя набагато страшніша.
Як не дивно, але за статистикою Закарпатської державтоінспекції у зимовий період кількість ДТП в області менша, аніж інші пори року. Причина – взимку на автошляхах менше власників мопедів, мотоциклів та велосипедів, які найменше захищені під час транспортних пригод. На цю подію учні Порошківської загальноосвітньої школи чекали з нетерпінням. Хлопці одягли спортивну форму та готуються до гри в волейбол. Вперше вони зіграють на сучасному спортивному майданчику, де можна займатися волейболом, футболом, баскетболом та іншими видами спорту.
Цей майданчик — це добре дуже, що вони його тут построїли, а то грати було невозможно на старій площадці. Тепер дуже класно, тут поставили ворота, тут можна навіть грати в волейбол, баскетбол. Дуже класно.
Вартість такого майданчика більше 400 тисяч гривень. Він не схожий на ті, що були збудовані минулих років, каже Іван Качур, заступник голови Закарпатської облдержадміністрації.
Якщо попередні роки ми будували спортивні майданчики з штучною травою, то в цьому році вперше ми побудували спортивний майданчик з акриловим покриттям, на якому можна займатися різними видами спорту. В першу чергу Це дасть можливість повноцінно проводити урок фізкультури і розвивати різні види спорту в навчальних закладах.
У Порошківській школі навчається більше 800 дітей, тож майданчик для навчального закладу був украй необхідним.
Наші діти живуть в горах, на свіжому повітрі і, звичайно, змалку всі полюбляють грати в футбол, і не тільки футбол, і футбол, і волейбол, і баскетбол, і настільний теніс, різні види спорту. І дівчата дуже люблять гімнастику. Тому цей майданчик, зрозуміло, є дуже очікуваним. Оскільки він є багатофункціональним, то дасть можливість розвивати різні види спорту.
Близько 4 мільйонів гривень щороку виділяють на фінансування обласної програми «Спортивний майданчик». За 3 роки в краї збудували вже 56 майданчиків. Цього року відкрили 16-й.
Відомого закарпатського художника Ігнатія Рошковича увіковічнили в бронзі. Митець стоїть перед мольбертом і малює річку Уж та пішохідний міст. При створенні пам'ятника скульптор Михайло Колодко користувався старими фотографіями та автопортретами художника.
В основному ми покладалися на той образ, як він сам себе бачив, як художник себе бачить. Він там сидів перед мольбертом, себе малював, у нього була цигарка в лівій руці, а в іншій олівець, і він малював. Тобто звідти ми десь взяли і бачення пам'ятника, який має бути. Потім є фотографії вже в зрілому віці, як він виглядав, там видно, що це художник-аристократ. По його одягу, по його манері, по його позуванню було це видно, і ми це постаралися передати.
Перехожі одразу вподобали пам'ятник Рошковичу. Ужгородці відзначили оригінальність скульптури та майстерність виконання роботи.
Мне настолько понравился этот памятник, это филигранная работа. И вот этот поймать в металле этот миг вдохновения, вот этот вот миг, который пойдет в вечность, и мы будем все время приходить сюда, на площадь Театральную, чтобы поздороваться с Ужгородом.
Дуже подобається, тому що він оригінальний, і мені подобається, як скульптор вирішив взагалі картина. Картина сама по собі теж гарна. Дуже мені подобається, і я дуже рада, що у нашому місті більше таких цікавих культурних штук.
Ігнатій Рошкович здобув славу видатного художника не тільки на Закарпатті, а й за його межами, зокрема в Угорщині.
Он очень известный исторический художник, который очень много картин сделал в разных храмах Угорщины, в Будайском крепости, в парламенте, вот базилика Святого Степана, Сент-Ласло Templomban, Kőbányán, в Kőbánya, вот в Szent László в храме.
Ініціатори створення пам'ятника планують встановити точну копію скульптури в Будапешті. Місцева влада столиці Угорщини вже підтримала таку ідею.
Принципиальное решение уже принято в центре города, что будет такой памятник на берегу Дуная. Мы надеемся, что точное место скоро мы можем определить. И обязательно на виду всех туристов будет такой же памятник, только там пейзаж будет Будайская крепость, а не так, как здесь.
Від моменту опрацювання ідеї до встановлення пам'ятника художнику минуло 1,5 року. Монумент створили за кошти меценатів, щоб популяризувати творчість Ігнатія Рошковича.